Тоді мовив сокіл род до Білобога, сину мій, має зробити діло велике для людей і білого світу. Ось вирви рішуче зі свого тіла нижнє ребро Десницею і кинь його в озеро живої води, і рішуче зробив так Білобог своєю Десницею. Та тільки но він кинув у живу воду своє скривавлене ребро, як воно перетворилося в дивовижної вроди жінку. Вийшла вона з води, і від блакиті її очей утворилося сяйво у вирії. Всміхнулася жінка, народжена з живої води, і усмішка її осяяла навіть землю, що перебувала у напівмороці та холоді, і слово мовив до жінки сокіл рот. Вітаю твоє народження, красуне світу всього, ти є коляда, бо народжуватимеш золоте коло, що даватиме життя землі і усьому, що на ній. Ось твій чоловік, Білобог!» і сказав творець Білобогові. Сину мій, ось твоя дружина коляда! Що вродилася з ребра твого і живої води, а тепер народжуватиме світила. Зірви її молодильне яблуко, аби з'їла його і жила вічно, і зірвав Білобог молодильне яблуко для коляди, і вкусила вона чарівний плід, і стала безсмертною. І тоді сказав творець обом і коляді, і білобогові: робіть своє, все живе чекає від вас золотеє коло, і повів білобог коляду на золотий камінь, вівтар. І зачала коляда в утробі своїх життєдайне світило, сонце. А Чорнобог теє все бачив і лють його охопила. І сказав він Змієві Сину мій, ось вродилася у вирій дивовижна жінка, коляда, вона має народити золоте коло, од нього все боятиме на землі, і буде велике тепло, і розтануть мої сніги. Іди у вирій, і будь що знищи коляду. Та не захотів змій летіти у вирій. Не Знав, там первон з вогненими стрілами, і чур з важкою булавою. І тоді чорнобог, гривучи від болю, вирвав зі свого чорного тіла нижнє ребро, І жбурнув його підземне озеро зі своїх виділень. І вмить з тієї смердючої твані та з чорного ребра вродилася страшна потвора, в якої замість волосся на голові кублилися змії, з червоних очей струмком витікав гній, а з чорного рота випиналися гострі ікла. І зрадів чорнобог і закричав до потвори. Вітаю твоє народження, царице пітьми. Ти є моя жона, мара. Ти тепер знищиш коляду, аби вона не народила золоте коло. А ще ти народиш мені багато доньок хвороб, щоб їх ми нашлемо на людей. Ти заманюватимеш багатьох у наше чорне царство. Ти спокушатимеш, ти убиватимеш, душитимеш, знищиш багатьох, сіятимеш жах на землі. Ти моя радість і надія, і Чорнобог замовк прислухаючись до того, що коїться у вирії.